Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Хочу вас черговий раз проінформувати про те, як живе наша громада, чим живе, які проблеми сьогодні. Е, відносно війни, безумовно, нічого нового сказати не можу. Війна продовжується. Минулого тижня знову лунали тривожні сирени. На щастя, в нашій громаді все обійшлося. Ми завжди про те говоримо, що дай Бог, щоб так було завжди, щоб біда нас обходила стороною. Е, минулий тиждень був насиченим на події. Ми всі відзначали е, загальнодержавне свято День Конституції України. Е, вранці е, працівники е, виконкому разом із громадськістю поклали квіти до постаменту Тараса Григоровича Шевченка. Протягом дня в громаді проходили, проходило багато заходів. Вечором біля Палацу культури відбувся черговий концерт. Було багато людей. Концерт практично всім, я думаю, що всім сподобався. І були як жителі нашої громади, так і гості, хоч їх було небагато, але все ж таки було гості. Я пам'ятаю минулі часи, коли був, коли ми святкували це свято, були концерти, то ми заходи проводили на великій площі, центральній площі, і де було дуже-дуже багато відпочиваючих. двадцять восьмого також червня, в цей день, День Конституції, разом з партнерами з Говерли провели ми захід до Дня бюджету. Це дуже була важлива зустріч з нашими, в основному це була молодь. Ми хочемо, щоб наші громадяни впливали на розподіл місцевих фінансів, впливали на бюджет нашої громади. У цьому році ми впровадили бюджет для громадян, який робить інформа... ну, скажімо, інформацію про наш бюджет більш доступною і зрозумілою. Згідно з цим проєктом, до першого вересня ми прийматимемо пропозиції від мешканців для включення пріоритетних заходів у бюджет на двадцять п'ятий рік. Я дуже хотів би, щоб наші жителі нашої громади приймали участь в цьому обговоренні. Після обговорення ми винесемо бюджет на розгляд сесії Южненської міської ради.
На цій неділі я е, прийняв е, участь у е, форумі, міжнародному форумі. Форум проводила Агенція регіонального розвитку Одеської обласної адміністрації. Це був такий причорноморський форум сталого економічного розвитку е, територіальних громад. Е, Цей форум є майданчиком презентації, обговорення проєктів, е, ідей і залучались також міжнародні інвестиції, приймали участь представники державної, регіональної та місцевої влади, бізнесмени, територіальних громад, різні організації. Форум був цікавий. Я думаю, що на такому форумі ми повинні і будемо представляти наше місто по залученню інвестицій. Також хочу повідомити, що на березі Тилігульського лиману відбувся важливий захід, присвячений реабілітації військових. Усі присутні військовослужбовці мали змогу спробувати себе у веслуванні на ялах і відпочити з побратимами. Цей захід був організований Центром реабілітації постраждалих внаслідок війни. І я думаю і впевнений в тому, що такі заходи будуть проходити, і ми будемо планувати проводити такі заходи на регулярній основі. Цього тижня також відбудеться засідання виконавчого комітету, також буде сесія Южненської міської ради. Як завжди, сесія буде і виконком, і сесія буде транслюватись через місцеве телебачення, МІГ. І думаю, що кому цікаво, я думаю, що можна передивитись і в прямому ефірі, і передивитись в подальшому, які рішення були прийняті на виконкомі та на сесії. Також можна і на нашому офіційному сайті також отримати цю інформацію. В нашій громаді почався збір урожаю. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що ми зараз займаємось не тільки промисловими підприємствами, а також і сільським господарством, тому що в громаді є близько, більше десяти тисяч гектар землі, де займаються фермери вирощуванням тої чи іншої сільськогосподарської продукції. Урожай, хочу сказати, що урожай на днів десять почався, збирання врожаю розпочалось на днів десять раніше, ніж як, як завжди. Змінились погодні умови, змінився клімат. На перший погляд, із перших інформацій, які я отримую, що врожай вроді непоганий. Побачимо по закінченню збирання врожаю.
Цього тижня продовжують працювати пришкільні табори, які забезпечують дітям відпочинок. Спілкуючись з людьми, є непогані відгуки, хороші відгуки. І думаю, що всі діти, які зараз в таборах, пришкільних таборах, задоволені відпочинком. З радістю повідомляю, що в нашому музеї розпочався, розпочалася виставка «Екскурсія по пам'ятках Южного». Виставка триватиме протягом місяця і дасть можливість краще познайомитися з історією нашої громади, з історією нашого міста, безумовно, для тих, хто має таке бажання. І, на жаль, знову, на жаль, на жаль, хочу проінформувати, що у нас є сумна новина. двадцять п'ятого червня цього року внаслідок тривалих поранень у бою за Україну помер наш земляк Слободян Андрій Анатолійович, гранатометник механізованого відділення механізованого батальйону, солдат Збройних сил України. Ми будемо прощатися з ним в четвер. Ну, скажімо так, з міркувань безпеки я не буду називати зараз час, але е, час буде такий, як завжди, скажімо так, щоб всі е, зрозуміли. Е, і місце церемонії залишається незмінним. Я е, прошу всіх жителів нашої громади прийти і гідно провести в останню путь е, нашого жителя нашої громади, е, військового. Ось такі новини на цей час. Пам'ятаємо про безпеку, підтримуємо один одного і дякую за увагу. Слава Україні!